Вітаємо вас на зустрічі з командою Національної служби здоров'я України. Незмінним партнером цих зустрічей це вже другий регіональний тур НСЗУ, який проводиться за підтримки проєкту USAID «Підтримка реформи охорони здоров'я». Отже, це другий тур, зокрема і на Харківщині. Сьогодні були вже дві зустрічі за участі керівництва НСЗУ із керівниками громад, і вони ж є і власниками закладів охорони здоров'я, і з надавачами спеціалізованої медичної допомоги, тобто з керівниками тих медичних закладів, які надають цю спеціалізовану медичну допомогу. І мета сьогоднішньої зустрічі була основна така тема – це інформування громадськості, зокрема і через засоби масової інформації, про результати планових моніторингових заходів, роз'яснення маршрутів пацієнтів та шляхів захисту прав пацієнтів. І сьогодні на цих зустрічах із власниками і керівниками закладів охорони здоров'я йшлося, зокрема, про такі результати моніторингу. Я думаю, для вас це теж важливо, щоб потім ставити запитання, тобто про що говорили команди НСЗУ із власниками і керівниками закладів охорони здоров'я. Говорили про результати автоматичних верифікацій даних про медичних працівників і медичних спеціалістів закладів охорони здоров'я. Тобто НСЗУ порівняло різні реєстри, різні дані, якими володіє держава, щоб перевірити наявність чи відсутність тих чи інших фахівців на робочих місцях, зокрема, але не тільки це. Далі, результати планового моніторингу медичних закладів, які надають медичну допомогу при гострому мозковому інсульті, гострому інфаркті міокарда, при пологах та медичну допомогу новонародженим у складних неонатальних випадках. І цей моніторинг стосувався якраз того, чи виконують заклади охорони здоров'я при наданні оцих послуг за цими нозологіями ті пункти договорів, які підписали з Національною службою здоров'я України. А саме закуповують ліки, мають фахівців, виконують інші нормативи, які саме передбачені договором. Далі говорилося про ключові досягнення і порушення у діяльності закладів охорони здоров'я, які були виявлені в результаті цього моніторингу, про основні виклики, з якими стикаються самі медичні заклади, коли мають впроваджувати програму медичних гарантій, тобто ті речі, які передбачені програмою медичних гарантій, зокрема і безоплатні медичні послуги, безоплатні медикаменти, які мають надаватися пацієнтам. Ну і моніторинг показав, чи справді хоча б закуповуються ті ліки, які потім мають безплатно надаватися пацієнтам, от у випадках, зокрема, тих нозологій, про яких я сказала вище. І також говорили про підстави для розірвання договорів із Національною службою здоров'я України, тобто Що треба робити, чи точніше, чого не треба робити, щоб не постало питання про розірвання договорів із НСЗУ. Я представляю спікерів нашої сьогоднішньої зустрічі. Це Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України, і Вікторія Мілютіна, директорка Північного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Мене звати Наталія Соколенко, я є модераторкою сьогоднішньої зустрічі, і я оголошу, який у нас порядок роботи. Спершу буде вітальне слово, далі буде виступ Наталії Гусак із певними результатами моніторингів, які проведені були у закладах охорони здоров'я саме в Харківській області. І далі будуть ваші питання і відповіді. І також наголошу, що звертаю вашу увагу на опитувальники, будь ласка, не забудьте їх заповнити. Я ще раз нагадаю про це. Ці дані, які ми хочемо отримати від вас, дуже важливі для організації наступних зустрічей. Отже, пані Наталю, вам давайте, напевно, одразу і вітальне слово, і інформація для колег по тому, який моніторинг був проведений, результати цього моніторингу в закладах охорони здоров'я у Харківській області.
Доброго дня, шановні партнери. Як в минулому році, радо називаю вас партнерами, тому що засоби масової інформації для Національної служби здоров'я України, їх представники завжди будуть партнерами, тому що саме ви дозволяєте нам донести інформацію українцям, українкам про те, що собою являє не тільки Національна служба здоров'я України, а що собою являє державою гарантований пакет медичних послуг, який ми закуповуємо на користь українців в медичних закладах Харківщини. І тому дуже рада сьогодні бути знову на Харківщині. Була дуже продуктивна зустріч, хоча продуктивних декілька зустрічей, які і насичені, які відбулися за участю і керівників всіх медичних закладів Харківщини, і їх засновників, тобто голів громад, голів ОТГ, і також, відповідно, представників обласної ради і представників міської ради Харківської. Були дуже відверті розмови, і я впевнена, що такі зустрічі вони дають свій результат, тому що, пам'ятаєте, минулого разу ми приїжджали, ми говорили про програму «Доступні ліки», як зробити її насправді доступною для пацієнтів. І коли ми мали в фокусі цей виклик і ще декілька, як то розбудова послуг реабілітації, як аналітичний звіт, як скарги пацієнтів, ми маємо за результатом таких поїздок минулоріч вже певні конкретні результати для людей. До прикладу, в нас майже на 10% збільшилось на Харківщині унікальних пацієнтів, які вперше скористалися у 2024 році програмою «Доступні ліки». Тобто більшість людей завдяки вам дізналася і завдяки тому, що ми провели таку роботу спільно з органами місцевого самоврядування дізналися про цю програму. І також ми маємо значно зросли кількість аптечних пунктів, які є учасниками програми «Доступні ліки» в цьому році на Харківщині. І аналогічно у нас, ви знаєте, перша мобільна аптека з'явилася теж на Харківщині, яка дозволяє відповідно харківчанам отримувати навіть в дуже небезпечних місцях лікарські засоби за програмою «Доступні ліки». Тому ми вирішили продовжити ці розмови, складні розмови, для того, щоб знову ж таки вже у фокусі уваги тримати якісну і безоплатну медичну послугу для українців. Тому що, як і минулого року, хочу зазначити, що Національна служба здоров'я України, вона не сплачує, не фінансує заклади охорони здоров'я. Ми закуповуємо послугу екстреної медичної допомоги, первинної, спеціалізованої реабілітації. Цьогоріч це більше ніж на 8,5 мільярда бюджетних коштів в закладах Харківської області. І для нас цікаво, чи насправді ті кошти, на які ми закуповуємо послуги, чи насправді вони доходять до пацієнта. І для цього в нас з'явився у 2023 році, в кінці 2023 року, новий інструмент. Він називається «Моніторинг Національної служби здоров'я України», з яким ми сьогодні і познайомили керівників закладів і їх засновників, тому що, безумовно, цей інструмент несе за собою певні, відповідно, наслідки. І для нас важливо попередити, не просто покарати наших партнерів-надавачів, медичні заклади, а насамперед попередити і змінити їхню поведінку. Тому ми мали таку розмову сьогодні з засновниками і з керівниками. Також ми показали на реальних цифрах, що ми бачимо все, як якісно чи не дуже якісно в окремих випадках надається медична допомога пацієнтам. До прикладу, розібрали сьогодні дуже конкретно маршрути, дотримання маршруту лікування пацієнтів з інсультом, з інфарктом, а також, відповідно, надалі ми продовжимо розбирати інші напрямки, як це пологи і неонатальна допомога. Розглянули окремо з засновниками, з керівниками закладів, розглянули окремо питання скарг, які надходять від пацієнтів. На жаль, мушу констатувати, що на сьогоднішній день, у 2024 році, Харківщина посідає третє місце в Україні за кількістю скарг на медичні заклади, і це можна побачити з дашборду Національної служби здоров'я України. Тому це дуже прикро, тому що Національна служба здоров'я НСЗУ виконує всі свої зобов'язання перед надавачами з точки зору своєчасності і повноти сплати за договорами. Але ми бачимо, що пацієнти не завжди отримують безоплатну медичну послугу, про що вони нам говорять у вигляді скарг.
Тому маємо сьогодні таку домовленість з багатьма закладами і засновниками про трьохмісячний термін, де взяли зобов'язання надавачі повністю змінювати поведінку стосовно забезпеченості лікарськими засобами і іншою безкоштовною діагностикою чи безкоштовними аналізами. Також хотіла б зазначити, що ми сьогодні пропрацювали і питання того, на що використовуються кошти Національної служби здоров'я України, тому що досить часто ми чуємо такі маніпуляції, що держава не до кінця дофінансовує медичні заклади, особливо під час війни, що немає достатньо коштів, щоб підняти заробітні плати для лікарів, які безумовно, і це правда, які дещо навіть, скажімо, не бережуть своє здоров'я, але йдуть попри обстріли на свої робочі місця на території активних бойових дій. Але ми сьогодні показали на прикладі нашої аналітики, що коштів у закладах від Національної служби здоров'я України є більше, ніж достатньо для того, щоб і медичні працівники в кожному медичному закладі почували себе достатньо впевнено і отримували хорошу заробітну плату. Тому сподіваємось, що і надалі ми бачитимемо зростання заробітних плат, як це відбувається наразі, і лікарів, і медичних сестер, і братів, і санітарочок, і інших працівників, які працюють в закладах охорони здоров'я. Також хочу зазначити, що для нас і далі залишається для Національної служби здоров'я України в фокусі уваги пацієнт і його потреби, тому безумовно, що з урахуванням того, що програма медичних гарантій досить постійно вона дуже така гнучкий інструмент для того, щоб забезпечити потреби пацієнтів відповідно в тих чи інших видах медичної допомоги. Ми проговорили, що 2,5 роки Національна служба здоров'я України підтримувала заклади Харківщини спеціальними пакетами, які дозволяли зберегти всі сервіси надання медичної допомоги, як то обов'язкові, як амбулаторна, стаціонар, хірургія, психіатрична, навіть на тих територіях, які були тимчасово окупованими, ті, які були деокупованими, ті, які постійно обстрілюються. І натомість ми чітко розуміємо, що ми підійшли і хотіли почути надавачів, що вони пропонують, до прикладу, у 2025 році, як вони відчувають, чи мають якісь пропозиції на місцях, тому що ось це Увага до їхнього бачення, вона теж закладена відповідно у партнерські відносини з Національною службою здоров'я України, особливо коли ми готуємося до формування програми медичних гарантій у 2025 році. Тому я вважаю, що сьогоднішні зустрічі були дуже продуктивними і готова відповісти на ваші запитання, які хвилюють там ваших читачів, ваших телеглядачів чи тих людей, які безпосередньо до вас звертаються.
Шановні колеги, зголошуйтеся, я буду підходити з мікрофоном, називайте своє медіа, себе і питання.
Доброго дня, Юлія Байрачна, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, уточніть, от щодо кількості скарг, що саме це за скарги, на що найчастіше скаржаться з Харківського регіону? І ви сказали, що ми треті після яких регіонів, чи, ну, релевантно, ну, можливо, в нас там більше взагалом пацієнтів проліковується, ну, тобто, наскільки показово це третє місце і що саме скарги?
Дивіться, це сюди, так? Ага. Загалом по кількості скарг давайте говорити більш детальніше. Скарги як такі для українців на медичного працівника або на заклад, вони загалом не притаманні, тому що ми боїмося скаржитися, особливо в тих територіях, де ти можеш не отримати більше ніде відповідно скаргу. І тому скарга в медичній системі, в українській медичній системі – це частина героїзму. Я її так вважаю, тому що я розумію, що коли ти приїжджаєш там і починаєш розповідати «не бійтеся скаржитися», то мені навіть в мої соціальні медіа приходить велика кількість українців, кажуть, а яким чином там це відобразиться на лікуванні. Ми в 2024 році запустили так званий проект спільно з Рухом Чесним і Світовим банком «Представник пацієнта» в 5 закладах охорони здоров'я для того, щоб подивитися, наскільки в нас відповідно відповідає десь приблизно цифра скарг, які надходять до Національної служби здоров'я України або на телефон гарячої лінії 1677, реальній тій кількості скарг, які можуть бути в закладі. І ми зрозуміли, що це навіть не 10% від усіх скарг, які насправді є, які приходять до Національної служби здоров'я України. Тому, безумовно, там 352 скарги чи більше-менше, вони, посилатися на те, що це там на одного жителя і на Ми взагалі не розглядаємо. Тобто ми беремо по загальній кількості, і ми розуміємо, що там в Харківській області зараз досить важко оцінити кількість жителів, які насправді є і проживають в Харківській області, як там, до прикладу, в Херсонській чи навіть в Київській наразі. Тому третє місце – це по кількості скарг, і ми маємо право так формувати рейтинг. І що найважливіше, говорити про те, що чому нас це здивувало і чому воно так в фокусі, чому ми так заакцентували третє місце. Нас здивувало, тому що ми бачимо, що коштів у закладів охорони здоров'я і предмет скарження, які йдуть від пацієнтів, вони несумісні. Ну, тобто, не може бути так, що там на онкоцентр скаржиться про небезоплатність медичної послуги, те, що я, до прикладу, розбирала самостійно. Навіть вимушена була телефонувати головному лікарю про те, щоб він пацієнті цю інформацію показували ваші колеги з ТСН, коли відмовили в отриманні безоплатного КТ. Ну, як відмовили? Ну, сказали, що можна безоплатно, але прийдіть через 3 місяці в Харкові, отримайте його. Ну, зараз ми не можемо, тому що у нас 3 місяці наперед в онкоцентрі там КТ-діагностика. Коли ми показали, що такого не може бути, зразу було зроблено пацієнтці КТ, відповідно. Але при цьому ми ж розуміємо, що в цього закладу на рахунку сьогодні ми показували десятки мільйонів гривень, якби навіть не сотні, сотня мільйонів гривень, яка знаходиться на рахунку. В цей час пацієнтам не надається безоплатно ліки, коли скаржиться чи діагностика. Тому ось ці речі, вони є повністю несумісними. Найбільше скаржаться на кого? Мені здається, обласна клінічна лікарня, лікарня швидкої медичної допомоги міська, здається, а також онкоцентр, який я називала, і декілька міських поліклінік, з якими ми теж сьогодні мали там серйозну розмову за закритими дверима. Я б так і...
Яка загальна кількість скарг?
Більше 300, 200, 250 це з 2024 року.
250. 250 з січня 23-го.
З січня 23 року, 250.
250.
Це по Харкову чи по
Ні, ми по Харкову, ми кажемо Харківська область.
По області.
250.
Харків і область, 250 скарг з січня 23-го року.
Харків і область 250.
250 скарг.
Да. Вимагання коштів, відмова в наданні допомоги.
Ага.
Це інформація відкрита, можна побачити на дашборді. 78 скарг – це вимагання коштів, 76 відмова в наданні допомоги. І після розгляду 43 скарг права пацієнта були поновлені.
От тут де важливо додати, тому що ви ж будете виходити теж з матеріалами, я б попросила, щоб ви це додали, тому що досить часто чому не скаржаться? Одне – це страх за свого рідного або близьку людину, яка отримує медичну, а друге, ну є в нас таке в українців, що ми не довіряємо системі. Для чого скаржитися, якщо і так результату не буде? Насправді ні. Насправді в нас щорічно збільшується сума коштів загалом, які повертають пацієнтам після того, як вони надають достатньо інформації, наприклад, у вигляді тих самих чеків про здійснену діагностику.